В, в наші часи, маючи таку купу інструментів, не вкладати гроші – це борг перед самим собою. Саме поганий і гірший приклад – це тримати гроші під матрасом. Тим паче в, в такі наші турбулентні часи це як мінімум небезпечно, як максимум нерентабельно. Коли мене запитують, о скільки рочків треба прививати фінансову грамотність дитині, то я завжди відповідаю з тих пір, коли вона розуміється на цінності цукерки. Заможною людиною може стати людина, яка працює над своєю фінансовою грамотністю, над своїми інвестиціями.
Олена, я тебе вітаю.
Вітаю, Анечка.
Зараз такий час, що люди, обізнані чи ні, дуже так недовірливо ставляться до будь-яких новинок, скажімо так, на ринку інвестування, збереження грошей. Я знаю, що ти у цьому спеціаліст і раніше була керівницею правління банку, і потім пішла у зовсім інший напрямок. Розкажи, чим саме ти займаєшся і які послуги пропонує ваша компанія.
А, так, дійсно, двадцять вісім років я віддала банківській системі України, пропрацювавши у вісьми банках України з різними формами власності. І дуже багато розуміюся на фінансах. І вже вісім років я власниця Острініна бізнес-академія, яка спеціалізується, перш за все, на фінансовій грамотності корпоративного клієнту і приватного клієнту. Ми проводимо різні тренінги, воркшопи, зустрічі, форуми для того, щоб підняти обізнаність населення і бізнесу до фінансових продуктів, щоб досвід людей був змінений з тих пір, коли ми, як там незалежна Україна, так пережили багато економічних таких потрясінь, щоб люди змінили свій погляд і знайшли для себе саме ті інструменти інвестування, які їм а. по гаманцю, б. зрозумілі і безпечні. Ось в цьому зараз наша місія.
Яку ти освіту отримувала, щоб перейти зі такої сталої банківської системи, власне, до такого певного нетворкінгу?
А, ну, перш за все, в мене вища освіта по фаху бухоблік і аудит. Я працювала в цьому напрямку в банківській системі як фінансист-економіст. Далі я захистила кандидатську дисертацію, я кандидатка економічних наук. І весь час я вивчаю інвестиційні інструменти, які дійсно працюють. І перш за все, я люблю їх випробувати на, на собі, для того, щоб в простій формі донести людям, як це працює і яких ризиків, власне, треба уникати.
Які, власне, зараз найпопулярніші інструменти для інвестування? Чого у нас люди бояться, чого ні? З якими страхами стикаються під час війни, тому що це великі ризики взагалі щось вкладати в Україні?
Було цікаве питання, що середній українець знає до п'яти банківських продуктів. І там дуже банальні стандартні речі. Кредит, депозит, платіжна картка, сейф, скринька, І, можливо, там відкриття рахунку для бізнесу. Але вибір зараз для українця значно ширший. А, а вже ж зараз дуже на високому попиті облігації внутрішньої державної позики. Це не просто купівля О В Д П на ринку, а іще підтримка нашої армії. Дуже багато банків надали цю послугу в своїх мобільних додатках, і ми почали вже інвестувати безпосередньо в державу. Наступний напрямок – це нерухомість в Україні і за кордоном. Все залежить знов-таки від капіталу, від гаманця. Далі, а вже ж ми не можемо говорити про інвестиції в золото, тому що зараз золотий метал дуже на піки популярності і швидко набирає оберти за вартістю. Зараз один грам золота вартує шість тисяч сто гривень. А колись я ще пам'ятаю часи, коли він коштував грам золота триста двадцять п'ять гривень за грам, тобто запас міцності по зростанню цього золотого металу дуже висока. Ну і плюс геополітичні проблеми, плюс невпевненість в інфляційних процесах розвертають інвесторів в сторону класичних інструментів, а золото – це взагалі завжди була така тиха гавань для будь-якого інвестора. А вже ж ми не можемо говорити і про ем, е, криптовалюту. Бо е, дійсно багато українців, е, по-перше, вони обізнані з точки зору роботи з інтернет-продуктами фінансовими, бо наша банківська система є одна із найкраще розвинутою з точки зору діджитал-продуктів в фінансовій сфері за допомогою банків і фінансових інституцій. І криптоактиви дійсно є в питомій вазі інвесторів-українців для того, щоб не тільки заробляти, а й так звано паркувати гроші, для того, щоб дочекатися збільшення ціни, а ті, що досвідчені експерти, дилери, вони, а вже ж, працюють на біржах і заробляють на коливаннях, на дешевше купити, дорожче продати і постійно працюють за арбітражем. Тобто вибір інструментів дуже великий. Тому тут потрібно зрозуміти, який гаманець в тебе є, яку частину від свого сімейного або власного бюджету ти хочеш вкладати в свій пасивний дохід, і вибудувати, так, так скажімо, інвестиційну стратегію.
Фінансова грамотність, напевно, це той інструмент, який повинен закладатися з дитинства. Тому що коли, напевно, росли ми, взагалі цього не було, тут було інше. Наші батьки намагалися вижити, і ми мало про що знали. Як можна, на твою думку, Будувати цю фінансову грамотність у родинах з дітьми?
Коли мене запитують, у скільки рочків треба прививати фінансову грамотність дитині, то я завжди відповідаю з тих пір, коли вона розуміється на цінності цукерки. Тому що фінансова грамотність, тут не потрібно вища фінансова освіта, тут не потрібно захищати кандидатські дисертації. Людина має зрозуміти з дитинства, що якщо проста формула, яка там з третього класу навчається, коли дитина вивчає додавання і віднімання, то інвестиційна така формула має звучати таким чином. Доходи мінус видатки дорівнює від'ємне число. А від'ємне число вивчають, здається, в п'ятому класі. Це формула банкрутства, тому що жити постійно в кредит не варто. Якщо доходи мінус видатки дорівнює нуль, то це формула бідності, бо все, що ми заробили, все ми проїли. Якщо доходи мінус видатки дорівнює вже позитивне число, то це вже формула достатку. Тобто у людини залишаються гроші, які він може відкласти або на купівлю гарного гаджета, або на відпустку і таке інше. І остання формула, якою ми навчаємо, це інвестиційна формула. Доходи мінус видатки дорівнює е, плюс те, що залишається, і ще і джерело пасивного доходу. От якщо кожен українець збагне цю просту формулу, а для неї не треба тригонометричних функцій складати, то він зрозуміє, що як мінімум десять відсотків від свого доходу можна відкладати чи на депозит, чи купувати золото, чи вкладати в біржову діяльність і купувати акції, облігації, чи купляти облігації внутрішньої державної позики, воєнні облігації. Розкажу таку, мабуть, історію власну, як я навчала свого сина фінансової грамотності. Йому було, власне, рочків шість-сім. І ми ходили в кав'ярню, і постійно ми пили каву без цукру, і нам давали такий рафінад. І я кажу: син, а давай будемо складати цей рафінад, ми ж його не їмо, але він сплачений. Дома от в цю кастрюльку. Він каже, а давай. Два, три, п'ять днів у нього вистачало терпіння, а потім він е, вже втратив до цього зацікавленість і перестав це робити. Але я монотонно і постійно, він допомагав в кав'ярні загортати це в серветку, і ми носили цей цукор е, додому. І от через три місяці я погукала сина і кажу: Максим, а ну ходи сюди, подивимося, що ж тут є. І він біжить на кухню, відкриває цю каструльку і бачить повну кастрюлю цукру. І він відстрибнув і каже: мама, так ти стала цукровою королевою.
І він побачив, як маленьке стає великим, якщо ти робиш це системно і в невеличкій кількості. Ось це, мабуть, те, що треба прививати, прищеплювати нашим дітям для того, щоб розуміти, що таке капітал. Бо капіталістом е, стають невеликі заможні якісь е, корпоративні клієнти. Заможною людиною може стати людина, яка працює над своєю фінансовою грамотністю, над своїми інвестиціями.
До речі, я зараз спостерігаю за своїм сином, він також усі ті гроші, які йому дарують, він складає, тобто і він ніколи їх не витрачає. І так і говорить, що то мій перший капітал, тобто має окремо там певною мірою гроші на якісь там витрати кишенькові, але він все це накопичує і розуміє, що за там п'ять-десять років це буде перший капітал. Тобто ось на такому простому прикладі ми можемо так мотивувати дітей до певного потім фінансового зростання і певного збагачення.
Так, можна сходити в банк з дитиною, відкрити рахунок з відсотками, щоб гроші просто не лежали під матрацом, а працювали на нього, щоб він кожного місяця контролював, скільки відсотків банк йому нарахував. Це теж така гейміфікація фінансової грамотності, і це їм має сподобатись, тому що поки є зацікавленість, треба прищеплювати ці знання.
Ти знаєш, він, син наводив мені такий приклад, що коли авіакомпанія прибрала лише одну оливку з обідів, то вона там просто зекономила шалені гроші, а зекономила це, відповідно, збагатилася. Я думаю, що це покоління буде дуже обізнаним, якщо ми їм будемо надавати інформацію. Звісно, є люди, які не можуть нічого відкладати, і таких, на жаль, дуже багато в Україні. Як їм повернути оцю довіру до фінустанов, тому що у їх минулому все, що пов'язане з банками, зберіганнями, зберкнижками, воно має такий негативний досвід і вони не довіряють?
Так, є така проблема, коли у людей був негативний досвід. Ще з радянських, пострадянських часів і ощадні книжки, і далі турбулентність банківської системи, коли банки закривали і не виплачували депозити. Цей досвід є. Але е, якщо ми відвідали якийсь несмачний цезар, чи перестаємо ми ходити в ресторани?
Напевно, ні.
Напевне, ні. Тому тут потрібно просто знати і бути обережним, і все ж таки працювати з фінансовими установами, тому що саме поганий і гірший приклад – це тримати гроші під матрасом. Тим паче в, в такі наші турбулентні часи це як мінімум небезпечно, як максимум нерентабельно, тому що інфляція з'їсть ці е, заощадження. Тому банківська система, слава Богу, зараз робить все для того, щоб гарантувати вкладникам своїм сто відсотків виплат, якщо банк збанкрутує. У нас доволі зараз стабільна банківська система, тому боятися розміщувати гроші на депозит не варто.
Купляти О В Д П, вони теж абсолютно повністю гарантуються державою. Це теж малоризикована інвестиція. Тому вовка бояться в ліс не ходить за ягодами, а нам же ж потрібні ці ягоди. Тому тут треба просто е, знайти свого фахівця, знайти свого, можливо, персонального банкіра, який е, буде наставляти і допомагати знизити оці ризики і упередження до того, щоб акумулювати свій капітал. Бо в, в наші часи, маючи таку купу інструментів, не вкладати гроші – це борг перед самим собою. А я завжди говорю, що краще перетворювати час на гроші, а не на вік людини. Бо старість вона вічна, вона всіх дочекається, дай Боже. А до того, щоб дійсно прикладати зусилля до того, щоб бути впевненим в майбутньому і не залежати від роботодавця, бо часи змінюються, не залежати від основного джерела доходів, треба мати декілька джерел доходів. А це все про пасивний дохід, про інвестиції і фінансову грамотність. Тому ми і проводимо в Дніпрі інвестиційний форум для того, щоб просто, легко, доступно, з ризиками, з математичними розкладками розказати населенню, як будувати свої пасивні портфелі. Бо це ж цивілізовано давним-давно в європейських країнах. А чому ми не маємо це робити?
Але ти знаєш, у цій студії було багато різних гостей, які саме транслювали ось такі нові ідеї. Хтось говорив про страхування життя, про відкладання на оцю безпечну пенсію. Ем, дівчата говорили про ринок нерухомості, нової нерухомості чи вторинного ринку. І у нас все ж таки населення дуже повільно змінює свої думки. Тобто людям легше повірити в те, що вони не отримують нічого, що їх обманюють, що краще, наприклад, купувати не унцію золота, а золоту прикрасу. Тобто все ж таки ось таке радянське, воно дуже стало живе в системах. І ти е, саме е, такі думки раніше мала. Розкажи, про що ти мріяла в дев'яностих роках?
Ну, насправді, дійсно, мабуть, не тільки я. У дев'яносто дев'ятому році я мріяла купити собі Део Ланос і гарні золоті прикраси, бо для дівчини це завжди дотично. Але потім я зупинилася і зрозуміла, що стоп, я ж фінансист, мають бути активи і мають бути пасиви. Активи – це те, що тобі приносить гроші, пасиви – це те, що на, на, на те, на що, що ти витрачаєш гроші. І, а вже ж я зрозуміла, що автомобілі, золоті прикраси, які виходять з моди, вони інфлюють. Наприклад, зараз Анечка готується до інвестиційного форуму, я подивилась, скільки в ломбарді коштує золото. Якщо зараз банківське золото в зливках коштує один грам шість тисяч сто гривень, То е, старі прикраси, оті, які вже вийшли з моди з дев'яностих, вони приймають лише за півтори-дві тисячі гривень за грам. Тобто майже як лом, як золотий лом. А колись воно було дуже коштовно. І так я змінила лінію поведінки на те, що дійсно я дозволяю собі прикраси, я їх люблю, мені дарує їх чоловік, але з точки зору інвестицій я розумію, що краще кожного місяця купувати один зловик золота. Я думаю, що середня статистична сім'я шість тисяч сто гривень знайде у себе в кишені, а завтра це золото буде коштувати там шістнадцять тисяч гривень за грам. І от вже нічого особливо нічим не ризикуючи, можна отримати додатковий дохід і зібрати капітал на навчання дитини чи в Україні, чи за кордон, на якісь великі придбання, можливо, далі реалізувати це золото і придбати однокімнатну квартиру, щоб здавати її в оренду. Це ж теж частина стратегії. І таким чином, коли ти вивчаєш всі ці інструменти, а кожен фахівець з цього інструменту розповідає про нього легко, доступно, з урахуванням всіх математичних розрахунків, і ти обираєш для себе власну інвестиційну стратегію.
З якою командою тобі потрібно працювати і яких експертів ти залучаєш, щоб надати кваліфіковану консультацію? Це і юристи, це і люди, які займаються страхуванням. Тобто, яка це команда?
Це команда підібрана роками. Кожного спікера на інвестиційному форумі я знаю особисто. Сама у них навчалася. Саме тому я хочу е, з ними познайомити Дніпро. Це, е, по-перше, е, дуже фаховий спеціаліст в земельних інвестиціях, е, саме в інвестиціях е, в землю або в рейт-фонди, земельні фонди. Тобто можна купити три-п'ять гектар землі собі власність і здавати її в оренду аграріям, а можна купити земельний сертифікат, одна тисяча гривень він вартує, та, і вкладати так, таким чином через фонд в земельні активи. Дуже багато хлопців з З С У, я знаю, вкладають саме в земельні активи, бо вони, вибачте, вмирають за цю землю. А це наш самий найдорожчий актив, тому що чорноземи українські, вони дуже недооцінені. Ми стартували на ринку землі з вартості одного гектару тисяча п'ятсот — тисяча вісімсот доларів за гектар, тоді як в Європі вартість дванадцять тисяч євро за гектар. Уявіть, наскільки у нас є ще запас міцності по зростанню вартості землі. Як тільки повномасштабне вторгнення закінчиться, ми побачимо це, це зростання. Це фахівець земельного права компанія «Твоє коло» Єгор Лісничий. Далі е, у нас є фахівець з криптоактивів і біржової діяльності Михайло Пацан. Ці два хлопця приїжджають до нас з Києва і будуть розповідати саме про такі нові інвестиційні продукти.
У нас буде два блоки: нерухомість Україна, Ганна Левченко, до речі, моя сестричка, вона буде розповідати про перспективи ринку нерухомості в Україні. Житлова, нежитлова, в тому числі паркомісця, гаражі, не тільки квартири. І інвестиції за кордон. Можливо, це Іспанія, можливо, це Лондон, Балі, ну, в залежності від смаків і побажань. І далі у нас буде напрямок банківський, це О В Д П, золото і депозити. Ми побачимо, які перспективи інвестицій е, саме в ці інструменти. І е, загальний такий підсумок, це буде адвокатське бюро «Герман і партнери», Марина Герман розповість про юридичну безпеку інвестицій, на що треба звертати увагу в публічних договорах, в договорах, які підписує клієнт, тому що дуже багато зараз інвестиційних продуктів купується через публічні оферти, через клієнт-банк, через інтернет-додатки. Тому Марина розкаже, як бути обізнаним для того, щоб юридично убезпечити себе в майбутньому. Тому всі фахові спікери будуть і всі інструменти ми розповімо дуже детально.
Олена, усі прогнозують, що після Великої війни буде шалене зростання цін в Україні, і що хто не боїться, наприклад, тих самих обстрілів, має зараз вкладати у нерухомість, тому що ті дані, які надають ріелтори, що вже нереальні ціни у Західній Україні, у Києві, у Дніпрі також, прифронтові міста, вони зараз такі на грані десь фул. Mm-hmm. Тому ми віримо в те, що в Україні усе буде добре, це буде найкраща країна для інвестицій. І дуже хочеться, щоб люди були обізнаними, тому що якщо, наприклад, ми з того самого депозиту ми платимо податок двадцять три відсотки, то з воєнних облігацій ми не платимо. Але ось так прийти, повірити і зрозуміти, куди вкладати, ну, наприклад, з вулиці, напевно, це і страшно, і ти не розумієш, тому що у нас зараз той час, коли дуже багато шарлатанів, у людей є недовіра, бо різноманітні у нас Дніпро славиться офісниками і таке інше. І, звісно, треба йти туди, куди ти довіряєш. І тому я думаю, що ваша компанія, ваші колеги, напевно, у Дніпрі профі, не лише у Дніпрі, а взагалі на українському ринку інвестицій. Дякую за розмову.
Дякую, Анечка. Я ще хочу сказати, що апетит завжди приходить під час їжі. Просто спробуйте, що кожного місяця вам буде сьогодні двадцять гривень приходити, завтра п'ятдесят, післязавтра п'ятсот гривень пасивного доходу. У вас підвищиться смак до інвестиційних інструментів. І завтра ви вже будете мати розуміння не три-п'ять банківських продуктів, а двадцять п'ять банківських продуктів. Я до цього прикладаю максимум зусиль. І я тобі дуже-дуже щиро дякую за таку зустріч і за можливість популяризувати цей напрямок серед а, українців.
Олен, ти знаєш, у мене знайома, яка закриває шалені збори щодо збору військовим, вона постійно говорить: не соромтесь, будь ласка, відправити п'ять гривень, двадцять гривень, тому що коли нас багато, нас не подолати. І це ж також та система, коли по одному зернятку можна накопичити велику банку.
Система цукрових королев.
Так, так і запам'ятаємо. Дякую тобі.
Дякую, Анечка.